Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати 7 кейсів і чекатимемо на ніж, на особо рідкісний предмет. Подивимось, випаде він нам чи не випаде, і ми опять будемо відкривати ці довбані кейси. Подивимось, сьогодні ми починаємо з кейса Лихоманка. Подивимось. Підписуйтесь на мій Telegram, Twitch, YouTube, TikTok. Всі посилання в описі. Нам падає сінька. До наступного кейсу. Зараз ми відкриємо кейс Горизонт. Такого ми ще й не відкривали. Може, нам пощастить з нього, щоб ножик нам випав, а може, перейдемо до наступного, будемо плакати. Плакати в надіжді на нож. І нам випадає синька. З прошлого випуска нам випало 6 синьок. І зараз випадає нам підряд ще 2. Подивимось, продовжимо. Переходь на сайт Bloody Case та отримай 5 безкоштовних кейсів, а по моєму Promo code получиш приємний бонус від мене. Кейс Кіловат. Тут є файний кукрі. Кукрі. Чекаємо на нього. І що, синька? Ну так, синька, синька, довбана синька. До наступного кейсу. Зараз ми відкриємо кейс, де у нас ножі, анальні пробки. Давайте подивимось, тут є прикольний юспік, прикольна М-ка. Ну, я думаю, нам нічого з цього не випаде, і нам випаде знову синька. Ну да, синька, синька, синька. Давайте, давайте. Що я з фабрики, ну. Відкриваємо галерейний кейс. Галерейний кейс. Теж є кукрі. Ну, я думаю, нам, як завжди, нічого не випаде толкового, і нам випадає ще сінька. І знаєте, ну, надій ніяких немає. Ну да, синька. Стартрековська синька. Відкриваємо кейс Сновидіння та кошмари. Короче, да. Чекаємо синьку. <laughs> Стартрековська синька. Кейс Призма 2. Ну, короче, я не знаю, це буде, якщо зараз випадає сінька, це 12 сінька подряд. Просто 12 сінька подряд. Фух, давайте, дивимось. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Ну, хоч би до фіолетового докотилось ради приличия. Ну, короче, да. Всі чекайте на наступне відео. В суботу, думаю, або в неділю буде нове відео по кейсам на сайті. Всім до зустрічі!